Подарунки для дітей в адвент календар, що я буду класти цього року. Моїм дітям шість і три роки. І для мене це було дуже складне питання, що покласти їм в адвент календар, бо я його роблю сама. Тому що хотіли щось цікаве і при тому, щоб діти ним грали, і потім це не опинилось в смітнику. Мої діти в цьому році дуже хотіли ведмедиків і отримали їх на день народження. Взагалі ведмедики від фірми Build a Bear дуже круті, бо до них можна докупати дуже багато речей, взуття, аксесуарів. Просто є купа всього. І мій син дуже просив нову одежу якусь для його ведмедика. І в мене виникла супер ідея зробити адвент-календар, де кожного дня їм будуть попадатись речі для ведмедика. Цьому вони точно будуть задоволені, будуть ним гратись, але коли воно надоїсть, це можна буде спокійно продати, а не викидати. Тому переді мною стояла задача спочатку закупити сорок вісім подарунків, то по двадцять чотири кожному, а потім все запакувати. Але я дуже задоволена, бо полюбляю робити для діток якісь сюрпризи. До речі, якщо у вас виникло питання, де я взяла стільки речей на ведмедика, все покупала на Vinted B U. І пішло на це десь чотириста злотих.